Всім привіт, друзі! Ну що ж, нарешті я повернувся після тривалої відсутності. За цей час дуже багато чого відбулося. Та я б хотів подякувати вам за більш ніж сімсот підписників. Для мене це реально дуже багато. Ну а по традиції хотів би нагадати про лайк, підписку та коментар. Цим ви допоможете мені у просуванні відео. Проявіть актив, тому що YouTube не любить такі паузи на каналах. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду. Так, ну я думаю, що потрібно взяти трішки ґрунту для того, щоб, якщо що, то вирівняти місцевість. Ось стільки, я думаю, нам вистачить. Та перекласти його в шалкери. Переклавши всі речі у шалкери, я відправився на пошуки місцевості. Нарешті знайшов цю рівнину. Вона мегатопова, тому що тут є ось такі от круті гори, ліс, та тут є старовинне українське село, ну, яке я раніше будував неподалік. Та це воно буде доповнювати одне одного і вийде прямо імба. Оскільки територія трохи нерівна, мені потрібно буде залатати абсолютно всі дірки. Спойлер, на це я витрачу дуже багато сил та часу. Ось дивіться, як я розрівняв територію. На це пішло дві подвійні скрині ґрунту та дві години реального часу. Це просто жесть. Зате дивіться, яка гарна територія, ну прям реально кайфова. Коротше, тут буде протікати річка, через річку буде проходити місто, а ось тут вже буде сама Батуринська фортеця та її цитадель. Так, ну давайте розпочнемо будівництво самих воріт. Як же все-таки кльово виглядає мій світ на промальовці тридцять два чанки. Дивіться, яка імба, тут абсолютно все видно, і всі села, і ось там навіть видно Софіївський собор та піраміду навіть. А якщо дивитися звисока, то Софійський собор виглядає дуже кльово. Прям такий гарний, має золоті купола. До речі, якщо ви не бачили це відео, то зможете подивитися його на моєму каналі. Зараз тут вийде підказка з справа зверху. Назбиравши ще два шалкери ґрунту, я почав розмічувати саму цитадель.
Оскільки збереглися не всі файли реплеїв, то, на превеликий жаль, реально, мені дуже шкода, не збереглися файли реплеїв того, як я будував ось ці от колони, ну, коротше, на яких лучники будуть стояти, та як самий другий поверх, ну, тобто там стіни. Але записався тільки цей фрагмент, тут, де я вже закінчую дах. Ну, в принципі, вже сама споруда виглядає більш-менш завершеною. На цьому фрагменті я почав вирівнювати стіни так, щоб всередині не було таких от скосів. Після вирівнювання стін я почав будувати стелю першого поверху. В мене вийшло додати ось такий от паркан на другому поверсі, ну тобто перила, і дивіться, як вони кльово виглядають. Ну, звісно, тут е, стеля не дуже круто виглядає, ну, але зараз я це все виправлю. Коротше, ось такі от перила я додав абсолютно по всьому периметру, і воно дуже круто виглядає. Як ви бачите, Батуринська фортеця готова, ну тобто цитадель, але всередині якось пустувато, тому зараз я хочу це виправити. Для початку було б непогано збудувати саму церкву, але церква виконана з темного дубу. А в мене якраз він поруч є, тому я його зараз добуду. Так, ну сподіваюсь, оскільки дерева мені вже вистачить. Ну тут повинно реально вже вистачити. Так, ну зараз, в принципі, вже можна приступати до будівництва церкви.
I've been here for a million years, through the joy, through the tears. But when I am gone, this will go on, and the circle starts again. I watched the mountains rise from dust, saw the gold return to rust. I had cried when the oceans.
Ну що ж, я вже збудував церкву. До речі, ось так вона виглядає. Але мені потрібно збудувати ще будинок гетьмана, де він міг би приймати якісь укази та приймати гостей, ну або ж командувати своїм військом. До речі, планую я збудувати її ось тут от в правій зоні.
Was here when the world began to turn. Kissed the sun as it started to burn. The whispering at the reckoning said the circle starts again. The moon was rising from above. I caught her eye and thought it was love, but she turned her back. The sky went black and the circle starts again.
Дивіться, які кльові вікна в мене вийшло збудувати. Вони дуже круто виглядають, ось просто подивіться. Оскільки будинок гетьмана та церква вже готові, то до них можна прокласти стежки. Блін, друзі, я знайшов Ancient City. Я навіть вже зустрів Вардена, ну я, звісно, від нього втік, але як же тут все-таки прикольно. Ось просто дивіться, скільки тут діпстейта. Імба. До речі, це перший раз, коли я взагалі зайшов в Ancient City та побачив Вардена в самому виживанні. Тому що до цього я ніколи його не бачив. Так, зараз потрібно бути тихими, тому що він може мене вбити. Фух, він не з'явився. Ну, то можна, в принципі, щось полутати. До речі, тут дуже багато свічок та скалк-сенсорів. От свічки мені... О, до речі, ось вони. Будуть дуже потрібні для Батуринської цитаделі. Блін, так стрьомно, а вдруг він тут зараз з'явиться. До речі, ось там я бачу скриню. Зараз потрібно до неї якось акуратно та швидко підійти. Ну, але перед цим потрібно забрати всі свічки та потушити вогонь, щоб він не з'їв мою свічку. Блін, як же тут круто. Цікаво, що буде в скрині, як ви думаєте? Мені здається, щось норм. О, ну, в принципі, непогано. Фрагменти пласти, платівки будуть доволі корисними. До речі, ще є книга на зачарування, теж доволі корисна. Ну та кістки, ну коротше таке щось. Ну, зато є ці нові штуки. Коротше, якось вони називаються. Блін, мені здається, я його трошки потривожив, тому що були такі звуки, наче він вже вилазить. Ой, ще раз. Сподіваюсь, він не заспавниться. Фух, все нормально. А в цій скрині що? Ні, тут одна крінжатина. Повернувшись назад до цитаделі після подорожі в Ancient City, я почав будувати міні-парк, в якому будуть рости всякі ягідки, можливо, навіть трошки тваринок тут буде, та всякі тут дерева, ну, наприклад, азалія, щоб воно так красиво тут е, всяка рослинність була.
Нарешті, після того, як я витратив тисячу років та облітав майже весь світ, я знайшов таки ці чорнильні красителі та червоні красителі, і нарешті я зможу скрафтити стяг Бандери. Ось я вже видерся нагору та зможу поставити два стяги Бандери на свою вежу. У мене таких веж ще дві, тому мені потрібно буде ще, ну, приблизно десь п'ять, тому що в мене один залишився так, де потрібно буде ще п'ять. Ні, ну, до речі, флаги вийшли реально круті, та й сама цитадель імбова. До речі, останній стяг я вирішив поставити на резиденцію гетьмана. Оскільки на час будівництва цитаделі я оселився в цьому старовинному селі, я як побачив, що тут іноді немає паркану в хатах, чесно кажучи, я був трохи здивований, тому що, як я випускав відео, виявляється, я трохи не доробив це село. Тому зараз я хочу це виправити та вже нормальний паркан в усіх хатах тут збудувати. Зібравши врожай, я продовжив будівництво. І ось, до речі, я вже збудував тренувальну базу, де козаки зможуть постріляти в мішені та натренувати свої навички стрільби. Знайшовши редстоун та скрафтивши мішені, я зміг поставити їх замість снопів сіна. Навіть житель в Майнкрафті за Україну, ось дивіться, він пропонує мені синій та жовтий стяг. Знайшовши аметистову жеоду, я добув там трохи кальциту. Ну що ж, можемо починати будівництво складу. І ось такий склад у мене вийшов. Оскільки вночі тут доволі темно, я вирішив збудувати ось такий от ліхтар. Збудувавши стелю, поставивши ліхтарі та діжки, я закінчив будівництво складу. А вночі тут просто мега красиво. Ось дивіться, яке тут красиве з шейдерами світло від ліхтарів. Оскільки, як ви бачите, тут доволі багато пустого та такого трошки некрасивого місця, я вирішив збудувати міні-лісопилку. На своїй базі я знайшов рейки та знайшов просто величезне поле пшениці. До речі, зібрав я його абсолютно все, до єдиної пшенички, тому що мені потрібно буде дуже багато снопів сіна. Прилетівши з бази, я продовжив декорувати лісопилку.
Dance through castles made of stone, walk the desert sands alone. Midnight hour, you feel the power and the circle starts again. Now the question falls to you, my friend. No beginning has no end. Will we ever learn? Will the world still turn? Will the circle start again?
Одразу хочу сказати, що ідею для таких снопів сіна я взяв у Хайбрека.
Ура! Нарешті я збудував Батуринську цитадель. На це в мене вийшло дуже багато сил та часу. Ну що ж, давайте я вам покажу її. Ось так вона виглядає. Давайте трошки повище злечу. Ось так вона звисока виглядає. До речі, місце для її будівництва вибрав реально тут мега круте. Тут є й таке болото, і ліс такий крутий, і трошки тут гори є, та село українське. Імбово воно тут вписується, дивіться, тут і церква є, і снопи сіна, і така от стежечка крута, і таке от озерце. Ну, давайте зайдемо всередину до неї. Ось тут така річечка є. До речі, реально круто сюди вписується. Та ось такий от містечок. Якщо ми зайдемо всередину цієї вежі, то ми побачимо тут підйом на другий поверх. Тут повинні стояти два лучника. Ну, сподіваюсь, що вони нікуди не втекли. Так, реально тут два лучника, їхні ліжка та їхні блоки професій. А звідси дуже крутий вид. Абсолютно майже все видно, майже всю Батуринську цитадель видно. Ну що ж, давайте зайдемо всередину, і тут одразу нас зустрічають жителі, та ось така от міні-лісопилка. Ось тут я ці колоди перев'язав рейками, вони так просто дуже круто виглядають. Та ще ліхтарі є, та ось таке багаття. До речі, селяни чомусь не можуть зайти всередину, ну то вже так, їхня проблема. На другому поверсі, в принципі, нічого такого цікавого немає, ну, правда, тут є ліхтарі, до речі, заліза на них ушло доволі багато. Та ось така от е, зона тренувань, де вони можуть там стріляти, козаки. Ось ці мішені. Ну, до речі, ці ліхтарі, вони зроблені по всьому периметру Батуринської цитаделі. Доволі багато їх я витратив. Та такі от три вежі є. До речі, на кожній з них я випер по два лучника, тобто всього шість лучників на них стоять. Тут теж ось підйом на другий поверх, тут вже є селяни, які козаки, типу. Давайте спустимось. До речі, ось такі от копиці сіна тут є. Е, як я казав, вже я запозичив ідею їх у Хайбрека. Ось так всередині церкви тут є кафедра. Та ось ці чуваки можуть сюди зайти та щось поробити. Тут навіть свічки є ось такі от, та особисті кімнати. Ну, такі лавки є, що тут можна було сидіти та слухати. Ну, ось такі от особисті кімнати, як я вже казав, тут є. Та, в принципі, все. Ось це вже хата гетьмана. Ну що ж, давайте зайдемо всередину. І ось так вона виглядає. Так, трохи біднувато, ну, просто вже не було часу її достраювати. Ось тут є таке ліжко, верстак, ліхтарі та його стіл. А ось то вже склад. Ось, до речі, тут я зробив такий от паркан у вигляді табличок. Просто звичайний паркан я не хотів використовувати. Та ось такий от склад. Доволі багато бочок, тобто можна багато всього вмістити. Ось такі от азалії. Це прям цілий сад у них. Азалії. Тут теж є ось підйом на другий поверх. Я зробив ось такі підйоми на другий поверх, щоб можна було швидше дістатися його. А, до речі, я зробив ще перший поверх. Ну там, але там взагалі нічого немає. Типу є тільки дах та все. Ну, то що під другим поверхом. Пустий. До речі, вже вечоріє, а вночі тут дуже прикольно, прям мега прикольно.
Ну, ось давайте я вам покажу перший поверх, як я вже казав. Якщо ми спустимось, то тут е, нічого такого особливого немає, в мене ж навіть трішки підлагує. Ось просто таке от замкнуте кільце. А сенсу сюди робити щось не було, тому що всі жителі на другому поверсі, а тут просто таке от кільце замкнуте. До речі, я збудував трішки таких от кастомних дерев, витратив на них десь годину на ці два дерева, годину на два дерева. Але потім в мене вже закінчили сили, та не хотів я вже їх будувати, тому що в мене виходив би якийсь крінж. Ну а так це все виглядає зверху. Як я вже казав, як на мене, це мега круто виглядає. Ну я хотів би попросити вас поставити лайк, підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, та написати будь-який коментар для підтримки та просування цього відео. Всім до зустрічі!